Аби обробити городину чи перевезти вантаж із однієї частини села в іншу, людям доводиться робити гак у 15 кілометрів. Що вже казати про тих, хто працює у Новій Боровій і щодня долає зайву відстань. Міст понад 3 роки перебуває у аварійному стані. Сьогодні селяни називають його стратегічним об'єктом.
Ми живемо все на посілку. У нас всі землі, нам подавали землі, всі тут. Садиби у нас з цієї сторони. Як нам привезти чи сіно, чи картоплю, городину, а покойника перевезти? А ось сьогодні людина захворіла, кудою приїхати скорої помощі? А й не дай Бог, навіть це є пожар.
На зустріч із громадою приїхав народний депутат України Віталій Журавський, який обіцяє до Дня Незалежності урочисто перерізати червону стрічку на відбудованому Рижанському мосту. А поки що на капітальний ремонт потрібно 12 мільйонів гривень. Депутат стверджує, кошти вже є.
Ми приїхали тоді, коли 12 мільйонів з Києва надійшло на рахунок служби для будівництва моста. Ці гроші приніс в Житомир особисто я, Віталій Журавський. І тому я змушений був сюди приїхати і сказати правду.
Зараз взяли на контроль виключно це питання. Я знаю, як ці гроші сюди доставалися, колеги. Відверто, чесно скажу, треба віддати належне, і я віддаю звіт цим словам, які я кажу, от народному депутату Журавському.
В результаті конкурсу міст у Рижанах будуватиме фірма, яка займається мостобудуванням у Києві. А найближчим часом у селі відкриють дорогу, ремонт якої відбувся завдяки зусиллям Віталія Журавського.